Так, привіт всім. Ще поки в мене є таке бажання, хочу вам показати там, попередніх відео казав про радянські машинки і хочу вам от порівняти просто і свою там, типа, думку сказати. Мені прийшло на днях, прийшла моделька Toyota від компанії Ebro. Це Toyota 2000 GT Late Version. Зараз ось так вона виглядає, така досить цікава, крута. Взагалі, оцей виробник Ebro, вона має от свої специфічні відзнаки від інших моделей. Вони якось своїми фішками маленькими беруть, ну, наприклад, мене як клієнта в захоплення. І зараз вам покажу всі, кому там, не знаю, 30-40 років, вони в дитинстві зустрічалися от з такими моделями. Це Toyota. Вона, та сама Toyota 2000 GT, вона була раніше на отаких от колесах. <laughs> Вот. І, типа, через свою відразу до радянських машин я зрозумів, що, типа, можна щось вносити в них своє, типа. Купив на OLX колеса і поміняв. І от вона в мене вже років, мабуть, 15, ця модель. І я купив її саме в такому стані, от бачите, пошарпаному. Тобто вона там має здерту фарбу, трошки подряпаний пластик. Але в цьому і є її шарм. По ній видно, що вона колись у когось була, хтось її купив для своєї дитини або для себе. І нею, може, грались. Ну, я, типу, людина така дуже емпатична, я це все дуже розумію і відчуваю, що ця машинка була в когось вдома. Десь вона по коробках там шарахалась, падала, билась, там хтось її викидав. І вона доїхала до мене. І вона от має саме такий стан. В мене там є там в ідеальному стані там машинки, там от є там англійські машинки. Там, от бачите, от англійська машинка, вона не перефарбована. От вона була, коли там 40-50 років, да, там в когось там валялась десь вдома. Вона така і залишилась. І так само і ця машинка. І для мене вона має свою певну цінність. Вона має певну історію, вона пережила весь цей час, вона, от там є, бачите, в мене деякі моделі там в коробках стоять. Тобто це хтось купив, принципово її не доставав, і вона в коробці. Він, може, там такий прагматично розумний і знає, що вона буде дорога через часи, і залишив її в коробці, не відкриваючи. А є ось такі моделі, які пережили щось, мають свою історію, мають свої якісь пережиті... Що там пережиті? <laughs> Коротше, вони мають свої історії. От і все. І для мене це цінність. От я вам зараз достану цю модель з коробки Toyota.
І там, не знаю, там проводити порівняння. Ну, типу, можливо, все можливо, можна проводити порівняння. І можна там порівняти. Кожна з них для мене має свою цінність. І вона. Так, зараз я поставлю. І цінність і цієї моделі, і тієї для мене, ну, їх важко зрівняти, бо вони різні, ці цінності. Бачите? От фішка цієї Хебро, вони, ну, гарно деталізовані. Якщо порівняти з Міні-Чемпсом, вони мають свою фішку, да, бачите, відкривні фари у цієї моделі. Яка стильна машинка. Взагалі, моя думка така, ну, взагалі це машинка 1968 року, і в ті самі часи в Англії був Jaguar E-Type. І мені здається, що японці випустили цю модель як противагу в трендах, типа англійському E-Type. Так, тепер повертаємось там до порівняння якогось. Ні, на стол поставлю краще. Ну, для мене вони якісь. Блін, ну вони круті. От подивіться, ця Toyota, да? Такого заброшеного якогось гаража, там онук знайшов стару Toyota свого дідуся, врахував нові там тренди, свій смак і поставив її на нову ходову, класні колеса. А це куплена новенька там за там 250 тисяч доларів десь в автосалоні, в колекціонера. Ну, кожна з них має свій шарм. Ну і це дуже круто. Мені це дуже подобається. Будь здорова, красиво.
Дякую.
Будь здорова, сонечко. Коротше, напишіть свою думку, як ви ставитесь до таких пошарпаних моделей, як ви ставитесь і порівнюєте їх там з новими моделями. Для мене кожна з них має свій певний характер. І це офігенськи.